У Полтаві на залізничній колії виявили тіло чоловіка. Про людину, яка нерухомо лежала на колії, правоохоронцям повідомив диспетчер залізничного вокзалу. Особу загиблого вже встановили. Ним виявився 58-річний місцевий мешканець. Розслідування за цим фактом триває, повідомив речник Полтавського районного управління поліції Василь Зуб.
7 серпня близько 13:45 надійшло повідомлення від диспетчера залізничного вокзалу про виявлення на колії людини без ознак життя. Під час першочергових слідчих дій встановлено особу загиблого. Ним виявився місцевий 58-річний мешканець. За попередньою інформацією судово-медичного експерта, на тілі померлого відсутні ознаки травмування потягом та сліди насильницької смерті. Але для встановлення причини смерті тіло чоловіка направлено на експертизу. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції за процесуального керівництва Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 15 Кримінального кодексу України. Всі обставини з'ясовують слідчі.